Сьогодні у відео буде дуже проста і надзвичайно смачна страва. Її можна готувати і вдома, і на природі. Простота приготування, аромати і безмежні варіації – це те, через що ця страва може стати повноцінним конкурентом шашлику. Ставте авансом свої вподобайки і зберігайте рецепт для майбутніх експериментів. А якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал Наші Бесаги. Ми тут з безмежною любов'ю візуалізуємо страви української кухні і наповнюємо інтернет українським контентом. Отже, для страви беремо свинину. У нас тут наполовину ребра та м'ясний гуляш. Але можна брати і підчеревину, і ошийок, чи лопатку. Тут все залежить від того, який рівень жирності подобається. Розміри шматків теж можна регулювати під свої вподобання. Ми нарізали на великі порційні, щоб з'їв шматок і наївся. Отже, спочатку м'ясо трішки обсмажуємо на смальці чи олії в чавунному казані з товстими стінками. Насолоджуємось хвилин десять процесом шкварчання і далі заливаємо водою, щоб лише покрити м'ясо. До речі, цей крок з обсмажуванням можна пропустити і відразу заливати м'ясо водою. А далі забуваємо на годину чи навіть трішки довше і даємо м'ясу томитися на вогні. Іноді контролюємо багаття і дивимося, чи не випаровується вода раніше, чим потрібно. До речі, пишіть, чи готуєте так м'ясо. Ми надихалися чудовою кулінарною книгою «Смаки Буковини». Коментарі всі ваші читаємо. І на основі доповнень до відео про цибуляники ми відтворили на іншому каналі цибуляники в томатному соусі. Нам сподобалось, а результат є за посиланням в описі. Далі беремо копчені сливи, промиваємо. Можна взяти сушені, але тоді їх рекомендують заздалегідь замочити на півгодинки. І кладемо їх в казан. Все гарненько перемішуємо, не забуваємо підсолити майбутню страву. Готуємо ще тридцять-сорок хвилин, але варто періодично контролювати процес. Мало не забув, в оригінальному рецепті в страву за п'ять хвилин до кінця додають цукор, але ми все ж таки вирішили підсолодити страву сушеними грушами. Вони в нас дуже солодкі. Отже, через п'ять хвилин після того, як кинули чорнослив, в казан полетіли промиті сушені ароматні груші. А далі на високій температурі все добре має пробулькати. Тут головне контролювати, щоб їжа не почала пригорати. Періодично помішуємо і тим самим допомагаємо фруктам розпадатися на дрібніші шматки. Через деякий час лишня рідина випаровується. М'ясо в кінцевому результаті вийшло в такому злегка прикопченому солодкуватому соусі, який укутав кожний шматок свинини. В цій страві вже не потрібно ніяких кетчупів і додаткових приправ. Казан, температура, фрукти зробили все, що потрібно. Смачне важко передати словами. Зберігайте собі цей рецепт як ідею та експериментуйте в майбутньому.